Привіт, друзі! Я маленька дівчинка Мія. Привіт, мої малята! А я хлопчик Марк. Сьогодні ми з вами зустрілись біля теплого моря, адже ми відправляємось у підводну подорож. Там живуть цікаві морські мешканці, а ми будемо шукати їх оченятами. Сідайте гарненько, занурюємося. Глибоко вдихніть. І ми вже під водою. Тут так цікаво. Дивіться, велика рибка пливе. Високо-високо. Слідкуйте за нею очима. А маленька рибка низько-низько. Опускайте оченята за нею. Подивимось, куди пливе рибка. Вліво, тепер вправо. Ще раз вліво і вправо. Молодці! Ой, а хто це піднімається з глибини? Це ж медуза. Дивимось, як вона піднімається вгору. А тепер вниз. І ще раз вгору і вниз. Погляньте, пішов краб вліво. Швиденько подивіться очима вліво. Тепер краб пішов вправо. Переводимо погляд вправо. Здається, пливе велика риба. Швиденько, швиденько моргаємо очима, щоб вона нас не помітила. А тепер заплющуємо міцно-міцно оченята, щоб сховатися від неї.
Відкриваємо. А хто це сховався? Черепаха. Вона повільно плаває по всьому морю. Погляньте, ось вона вгорі. Тепер ліворуч, праворуч, унизу. А тепер кліп, кліп, кліп. Відпочиваємо. Зробимо веселі морські кліп, кліп, кліп. Молодці! Ви справжні морські дослідники. Ми так весело погралися і дали нашим оченятам відпочити. Наша подорож закінчилася. До нових підводних пригод. Бувайте!